Вітаю вас, друзі. Ситуація на Близькому Сході заспокоюється. Це хороші новини для України. Учора, правда, Іран запустив чи то одну, чи то дві балістичні ракети, але це не вплинуло загалом на ситуацію. І більше того, Іран оголосив про свою перемогу офіційно. Вища рада національної безпеки Ірану заявила, що завдяки стратегічному керівництву лідера та жертвам відданих бійців нації божественна допомога проявилася у формі перемоги та стримування. У ворога не залишилося іншого вибору, окрім як відступити, висловити жаль та в односторонньому порядку припинити агресію. Ізраїльсько-іранська війна – це дивовижна війна, тому що одночасно дві сторони оголосили про свою перемогу. Переміг також і Ізраїль.
Протягом 12 днів операції ми досягли історичної перемоги, яка запам'ятається поколінням.
ב-12 הימים של מבצע עם כלביא השגנו ניצחון היסטורי. והניצחון הזה יעמוד לדורות.
Але і це не все, бо раніше за усіх про свою перемогу оголосив президент Сполучених Штатів Америки Трамп, і його вже встигли номінувати на Нобелівську премію миру. Та насправді, як виявилося, усіх перемогли росіяни.
И нам не надо свои вот эти вот проблемы продавать как победу. У нас и так победа по плану.
Отже, ситуація така, що була війна, у якій участь брали дві сторони, потім долучилася третя, а перемогли одночасно чотири. Дивовижно. Проте російську побєду у ізраїльсько-іранській війні може дещо затьмарити, і це падіння цін на нафту.
Ми намагаємося стримати ціни і будемо стримувати доти, поки всі ці війни не завершаться.
І з одного боку Трамп наче й не хоче нашкодити так званій Російській Федерації, а з іншого боку закликає знижувати ціни на нафту, що вдарить по Російській Федерації. Поговоримо із вами про це і про саміт НАТО, і про зустріч Зеленського із Трампом, але спершу нагадую про найважливіше – про ваш донат на поточний русоріз. Ми маємо дуже багато запитів від підрозділів, усім необхідно допомогти, тому я прошу про ваші 2 гривні. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, звісно. Ситуація на Близькому Сході заспокоїлася, але це тимчасове явище, тому що і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки припустилися найбільшої помилки і не ліквідували аятоллу. І Трамп сподівається, що Іран не повернеться тепер до своєї ядерної програми.
Іран, до речі, не буде мати ядерної зброї. Думаю, це останнє, про що вони зараз думають.
Але Іран повернеться до своєї ядерної програми і будуть йому допомагати у цьому китайці та росіяни. Міністр закордонних справ Ірана Аракчі заявив, наш народ зазнав санкцій за це, і нашій країні було нав'язано війну через це питання. Звичайно, ніхто в Ірані не відмовиться від цієї технології.
Вони не матимуть ядерної зброї.
І я скажу вам, що останнє, про що вони думають, це ядерна зброя.
Тому рано чи пізно нове загострення ситуації на Близькому Сході виглядає як неминуче. Тим часом Іран вже почав відновлювати свою ядерну інфраструктуру.
Іран ніколи не відновлюватиме свої ядерні об'єкти.
Та й відновлення іранської ядерної програми може зайняти не так багато часу, тому що західні медіа, американські зокрема, із посиланням на джерела у Пентагоні стверджують, що іранські ядерні об'єкти не зазнали серйозних ушкоджень і, ймовірно, удари Сполучених Штатів Америки лише відклали іранську ядерну програму на декілька місяців. Тому бойові дії там відновляться. Із позитивного можна назвати те, що росіяни трішечки, але посварилися із американцями. Так звана Росія офіційно засудила Сполучені Штати Америки, а Трамп відмовився від посередництва Владіміра Путіна.
Но ничего не последовало в практическом плане по реализации тех идей, которые были выдвинуты.
Як ви знаєте, Путін мені зателефонував. Він сказав, чи можу я допомогти вам з Іраном? Я сказав, ні, мені не потрібна допомога з Іраном. Мені потрібна допомога з тобою.
І хоча ситуація на Близькому Сході заспокоїлася, росіяни за інерцією продовжують засуджувати клятих американців.
Кстати, международное право не поощряет превентивное применение силы против государства, которое не нападало на того, кто хочет эту силу применять.
Та невже не можна здійснювати превентивні напади? У такому разі Лавров засудив так звану Російську Федерацію. Я он карти приніс, можу показати.
И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Сьогодні у Гаазі другий день, як триває саміт НАТО. На нього прибув і президент Сполучених Штатів Америки Трамп, і президент України Володимир Зеленський. Трамп не виключає, що, напевно, вже сьогодні він із Зеленським зустрінеться.
Як ви вважаєте, ви зустрінетесь із Зеленським, коли будете там?
Так, напевно, я побачу його, так.
Що ви скажете йому?
Я скажу, як справи. У нього важка... Він у важкій ситуації, ніколи не повинен був там бути.
Напевно, для того, щоб менше дратувати Трампа, президент України Володимир Зеленський чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення таки одягнув офіційний костюм. Трамп назвав його хорошим хлопцем, очікується зустріч, але ми із вами нічого особливого від цієї зустрічі не повинні чекати. Америка зараз не є нашим союзником, на жаль, але все одно із нею треба намагатися працювати. Можливо, сьогодні Зеленський з Трампом домовиться про те, щоби хоча б купувати американську зброю, але це не точно. Водночас Велика Британія буде інвестувати у українське виробництво дронів, Нідерланди нададуть Україні новий пакет допомоги на 175 мільйонів євро, і Зеленський з Макроном обговорив можливість розширення українського повітряного флоту, додаткові міражі, а також спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Альянсу треба прискорюватися і значно більше почати витрачати на спільну оборону, більше допомагати Україні, тому що часу у нього лишилося не так багато. Так звана Російська Федерація однозначно буде розпочинати нові війни.
Руководство Альянса вновь твердит о какой-то угрозе со стороны России, о каком-то нашем возможном вторжении в Европу. Сами себе придумали эту страшилку и повторяют ее из года в год.
Звісно, Владімір Путін розповідає, що він не планує ні на кого нападати, і на Україну він не планував нападати, але його пропагандисти у той самий час кажуть, як є.
Поэтому надо наносить удары по территории стран НАТО.
Для того, щоб розпочати нові війни, росіяни формують нові військові округи, і вони призначені не для війни проти України.
В этом году завершим весь комплекс организационных мероприятий по формированию частей и соединений Московского и Ленинградского военных округов.
Є лише декілька речей, які можуть зупинити російські плани щодо вторгнення до однієї із країн НАТО, і це мілітаризація Європи, це Європа має припинити купувати російські енергоносії і потрібне зниження цін на нафту. Від учора, до речі, ціни продовжують падати. Вони впадуть іще нижче і іще нижче, коли Сполучені Штати Америки наростять видобуток.
Мені це подобається. Учора впало майже на 10 доларів. Я випустив заяву: знижуйте, тому що багато людей не можуть щось робити. Коли ціни на енергію знижуються, буде набагато менше конфліктів.
Росіяни іще мають можливості воювати проти України, але знову вам нагадаю про нещодавню заяву їхнього міністра економіки.
Мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
Аргументами полезли. На грани. А не свалимся? Ну, вы как министр экономики.
Позавчора через економічні проблеми одне із підприємств російського військово-промислового комплексу фактично оголосило про банкрутство. Причиною стало те, що Міністерство оборони так званої Російської Федерації платило за вироблену продукцію менше, аніж її собівартість.
Как можно свалиться в рецессию, когда фронту нужно все? Ну послушайте, ну так же нельзя.
Зниження цін на нафту прискорює деградацію у російській економіці, але найбільші проблеми у окупантів почнуться навіть не тоді, коли у них закриється іще декілька військових заводів, а тоді, коли вони не зможуть платити новому гарматному м'ясу. Зараз російська мобілізація відбувається практично у добровільному порядку. Окупанти йдуть на війну, тому що їм платять великі гроші за російськими мірками. Та за останні місяці у декількох регіонах так званої Російської Федерації скоротили виплати за участь у війні проти України, тому що грошей не вистачає.
Решение властей сократить единовременную выплату добровольцам Продиктована бюджетными соображениями. Другими словами, бюджет не резиновый.
І якщо російська економіка й далі буде сповільнюватися, а для цього є усі передумови, то рано чи пізно Владіміру Путіну доведеться обирати: або заморожувати російсько-українську війну, або проводити максимально непопулярну примусову мобілізацію.
А это смертельная, смертельная опасность для Российской Федерации. И делается все нашими верхами, чтобы призывы резервистов не проводить, то что вооружать их нечем будет.
За таких обставин ми повинні вистояти, бо інакше ми не збережемо нашу державність. А щоби вистояти, нам потрібна армійська реформа. Має бути інше ставлення до особового складу, має бути покарання для командирів, які не бережуть людей. Ми маємо розвивати активніше дронову протиповітряну оборону і ще маємо робити усе, щоби наші воїни могли знищувати більше росіян, аніж вони мобілізовують. І для цього ми продовжуємо також допомагати силам безпеки та оборони України. І завдяки вам наші воїни отримали ще 430 нових FPV.
Дякую спільноті STERNENKO за надані дрони. Разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного. Щира вдячність спільноті STERNENKO від бійців взводу безпілотних авіакомплексів «Павук». Найближчим часом ці 50 русорізів будуть виконувати своє завдання, а саме знищувати русню. Слава Україні і слава спільноті STERNENKO!
Ми, військовослужбовці 30-ї окремої механізованої бригади, висловлюємо подяку спільноті STERNENKO та пану Сергію за його чудову програму «Редрон». Завдяки цій програмі 180 потенційно мертвих дронів перетворюються в чудові дрони і долітають до пів. Дякую. Слава Україні!
Дякую спільноті STERNENKO за надані дрони.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Батальйон безпілотних систем Black Raven 93-ї окремої механізованої бригади щиро дякує благодійному фонду Сергія STERNENKO за надану допомогу, довіру і віру в нашу роботу. І безпосередньо за чергову партію зі 100 FPV-дронів. Працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Допомагайте українському війську і вимагайте змін. Україні потрібна армійська реформа. Ми або змінимося, або загинемо.